Це не російські пропагандисти затівають ловлю людей. Це контент про ловлю людей поставляють наші працівники Т Ц К. Більш того, хто там служить? Кажуть, що там служать цивільні, жінки, інваліди з фронту. Вибачте, інваліди не виходять десятками крутити хлопців і затягувати в бусики. Для цього треба здоров'я. Там служать кремезні мужики. Всі вони сьогодні є військовослужбовцями. Це не російські пропагандисти роблять все, щоб ми перестали поважати людей у формі, дивлячись, як себе поводять ТЦКшники. Це великий кримінальний бізнес. І мені про це кажуть всі. Є розцінки, є списки людей, які заплатили. І є воєнкоми, які купують маєтки за кордоном. Питання, навіщо нам таке явище і чим його можна замінити? В моєму інтерв'ю Ігор Швайка, який є керів... одним із керівників рекрутингового центру сухопутних військ, саме від територіальної оборони, сказав мені, що рекрутинг сьогодні можна повністю замінити бусифікацією. Добровільний призов в армію, агітація, як служити, грошове забезпечення контрактів, вибір підрозділу, гарантії нормального поводження з мобілізованими роблять свою справу. Він показував мені цифри. Сьогодні кількість добровільно рекрутованих збільшується, а от ТЦКшники відловлюють все менше і менше людей. Ця шкода, яку вони наносять єдності і мотивації нашого суспільства, вже очевидна.